Огляд закінчений, у нас благодійний аукціон.
Ми відновлюємо наш благодійний аукціон, адже в нас була невеличка пауза. І для тих, хто забув, нагадаю, що в нас триває проект, який називається «Здійсни мрію». Ми здійснюємо мрії хворих діток. І зараз нашим підопічним є хлопчик Юрко, у якого рак крові, і який понад усе мріє потрапити на матч за участю Кріштіану Роналдо. І ось ви зараз побачите в мене в руках черговий лот. Я його, до речі, показувала вже минулого Профутболу, але тому скажу коротко, що це картина італійського художника. Він намалював її спеціально для музею Мілану. Там знаходиться її оригінал, у мене в руках копія. Але на ній також є підпис цього художника. До того ж, на ній розписався і сам герой. Ви бачите, що це Андрій Шевченко. Саме він і передав картину на наш благодійний аукціон. Тож торги розпочнуться одразу по завершенню нашого ефіру. Слідкуйте на офіційній сторінці у Фейсбук.